Я знаю, що існують дівчата, які зовсім не роблять селфі. Не тому, що їм це не подобається, а тому, що вони не подобаються собі на фотографіях, ну, на селфі, на телефон. І моя перша, найперша порада як фотографа – зробіть свої перші селфі напроти вікна.
Зараз я вам показую, як освітлення впливає на якість фотографії. Відходжу від вікна, повертаюся, всі зморшки і недоліки шкіри показують себе. І ось я знову повертаюсь до джерела світла вікна.
Це огляд на моє вікно. Ось стільчик, ось інший стільчик.
Два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям.
Ось книжки і монополія, як підставка для мобілки.
Щоб не було експозиції скакуна, можна так зажати пальчиком екран і трошечки виправити яскравість.
Ще хочу сказати, що важливо не тільки вікно і зніматися напроти вікна, а ще важливо, де сонце. Якщо сонце прям світить напроти вас, то буде погана картинка, все буде засвічуватись і обличчя буде не дуже. Якщо ми хочемо робити не тільки селфі голови, <laughs> не тільки фотографію голови, а ще трошечки подалі, щоб у нас був портрет, нам варто встановити камеру на книжки і поставити таймер.
Ну і наостанок давайте я вам покажу, як зробити так, щоб не було бачно, що у вас за спиною всю квартиру. Ми потрошечки підходимо до вікна. Як бачите, експозиція робить свою справу. Все, що поза спиною, затемнено. Ну, давайте я трошечки покажу процес позування. Дівчата, якщо ви хочете від мене пару порад, як позувати без стіснення, то напишіть в коментарях, я запишу окреме відео.
Стало дуже жарко біля вікна, дівчатка. Я сподіваюся, що ці поради вам допоможуть. І, будь ласка, спробуйте хоч трошечки зробити біля вікна пару фотографій. Я сподіваюся, що вам сподобається і ви не будете обмежувати себе і будете фотографуватись і отримувати задоволення. Пока!